Твої можливості даремні у цьому лігві безглуздя. У мене багато справ. Потрібно доглядати маму, прибирати в будинку. Набридло прикидати, що я можу жити в симуляторі. Це не реальність. Що це таке?
Це новий шолом для VR. Мені довірили його протестувати за дуже великі гроші. Просто розслабся, закрий очі
<laughs> Досить.
і порахуй від 10. Це Лондон. Але через 70 років від теперішнього часу.
Ха-ха, ніби я була там, в твоєму тілі.
У периферійному пристрої. Ти керуєш цим тілом, наче своїм. <laughs>
О, офігіти. Я думала, що це симулятор.
Але якщо тут уколотись, піде справжня кров.